3700 гривень інвертор під батарею, під макітовську посадку. Тобто вставляємо, беремо батарею, вставляємо сюди її, і він видає нам 300 Вт. Тобто можемо світ підключити, можна зробити вилка-вилка систему. Я показував в магазині, що я робив так, вилка-вилка. Плюс в ньому йде вже відразу встроєна зарядка. Коли появляється світло, ви так само від нього відразу і заряджаєте собі батареєчки, оці, що тут стоять. Тобто можна поставити 4, можна поставити тільки одну. Тобто не обов'язково вставляти сюди 4 батареї, я вам скажу так. Дивіться, ось так воно, бачите, виглядає. Тут у нас <clears throat> ліхтарик класно дуже світить. Тут у нас вилка під 220, тут у нас USB-шки, тут ми можемо переключати, з якої батареї ви хочете, щоб воно брало заряд вам. Якщо <clears throat> він саме автоматично бере, садить спочатку одну батарею, потім другу, третю, четверту. Ось так іде по кругу. Але ви можете переключати самі, з якої ви хочете батареї, щоб він брав заряд. 3700 така його ціна. Світло буде робити, інтернет буде робити, акваріум буде робити, телефон зарядить, ноутбук зарядити, циркуляційний насос теж буде робити. Навісний газовий котел, отут уже питання. Не всі чогось хочуть працювати від нього, але деякі працюють. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, якщо ви маєте вже акумулятори під макітовську посадку, це реально для вас буде ціна халявна. Якщо не маєте, можемо вам укомплектувати. Всі контакти будуть в шапці профілю.